Екшен, екшен, екшен. Всюди екшен. Але ж іноді хочеться взяти залізо, скувати собі той залізний слиток, заварити собі чаю і просто спостерігати за тим, як твій завод починає диміти. Ну що ж, всім привіт, мої най-най-най-найкращі підписники на світі. Я там рився в своєму стімі та побачив новину про те, що одна з моїх найулюбленіших ігор виходить в реліз після років перебування в ранньому доступі. Я спитав себе, чому на моєму каналі досі немає ніякого відео про цю гру. Можливо, про неї хтось із вас не чув. Тож в цьому відеоогляді ми поговоримо з вами про гру Satisfactory. Ну і взагалі, моя любов до виживалок закінчилась десь на етапі 2-3 годин гри у Valheim чи Enshrouded. До речі, напишіть в коментарі, чи цікава вам моя думка про неї. Я не сильно люблю цей жанр, і сказати чесно, в мене просто не вистачає фантазії на будування замків, якихось там споруд нереальних чи ще чогось. Мені дуже швидко набридає, і я видаляю чи просто ліваю з цього проекту. Але якось я лазив на просторах Steam і побачив величезну знижку на доволі цікавий для мене проект. І настрій в мене тоді був дуже ігривий, і я вирішив придбати, тим більше знижка була 50%. З того часу я полюбив той світ, і це одна з небагатьох ігор в такому жанрі, яка мене здивувала, і мені в ній безмежно цікаво. Звісно, не без мінусів, про які ми з вами поговоримо пізніше, але Satisfactory мене поглинула повністю і заставила в неї повертатись з кожним днем все більше і більше. Тож, це комп'ютерна гра в жанрі симулятора будівництва і управління своїм великим заводом, яка розроблена та випущена в ранній доступ шведською компанією Coffee Stain Studios для Windows у 2019 році. Гравець виступає в ролі інженера-одиночки, кинутого на чужій планеті, і йому надлежить повністю дослідити цю планету, побудувати корабель та покинути її. Але головна фішка, за яку люблять цю гру, це цепочки виробництва. Отак, дітка, ці величезні лінії конвеєрів та незлічені кілометри виробничих потужностей доставляють мені рівно стільки ж, скільки зібраний АК в якомусь extraction-шутері. Я ніколи не міг повірити собі, що мені сподобається грати та будувати завод. Я пам'ятаю, навіть дружині дзвонив та казав: кохана, я завод будую, воно все працює, я провів у грі вже 8 годин.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
То, якщо що, 8 годин в день.
Ось це так поворот!
Малось на увазі. Вона мене затягнула і тримала досить довго, але як затягнула, так швидко із цього проєкту я пішов. Але давайте зараз поговоримо про плюси цього проєкту, адже до мінусів ми завжди встигнемо повернутись. Із плюсів я можу однозначно відмітити атмосферу. Перед тобою ціла планета, чий ігровий розмір становить Приблизно 30 квадратних кілометрів. Все, що є на цій планеті, відрізняється від того, що ми звикли бачити на Землі. Дерева з унікальними формами, блискучі медузоподібні штуки, що ростуть із землі, невідомі та інтригуючі форми життя, що живуть за своїм принципом. У всьому іншому планета частково повторює Землю, крім того, що в ній відсутня зміна погоднього циклу. Тим не менше, в принципі, розробники додали сюди зміну дня і ночі, щоб внести таку маленьку ізюмінку і різноманітність у гру. В ній також на вибір дається пару біомів, які за своєю суттю виконують функцію вибору рівня складності. Бо на початковому зеленому лісі все близько, а от у пустелі ресурси розкидані дуже далеко, що ускладнює формування першого конвеєру. Другим однозначним плюсом є приємна графіка. Гра виглядає дуже симпатично і жваво, має унікальну мальовку, яка захистить її від старіння. По суті, Satisfactory дуже барвиста. Незважаючи на те, що всі елементи заводу виконані у жовтому кольорі, він прекрасно гармонує з усім цим середовищем навколишнім. Анімації працюють на відмінно, як і найпростіші ігрові механіки по факту. Місцева флора вселяє надію. Авторам вдалося реалізувати політ своїх фантазій, створивши унікальних і дивних істот, і частенько хочеться просто за ними поспостерігати, але багатозадачністю інопланетяни не володіють. Хороший рівень деталізації і відмінне освітлення — інструменти, що створюють ефект живого світу, в цій грі реалізовані на 5 з плюсом.
Nice.
Дивитись, як виростають твої будівлі, це одне задоволення, особливо коли ти переходиш на новий рівень і тобі додаються нові можливості будувати величезні високоповерхівки. Третім великим плюсом і, по суті, найголовнішим, це є ізюмінка, яка працює на ура, це створення заводу. Satisfactory частенько називають Factorio, тільки в 3D. Це той самий симулятор заводу, в якому ви робите щось тільки для того, щоб робити. По суті, Satisfactory – це комп'ютерний конструктор, де ви можете творити свій світ на свій розсуд. В цій грі надзвичайно важливо розподіляти вільний простір і організовувати власну працю, так як завод розростається з просто колосальною швидкістю. І чим більше він стає, тим швидше працює виробництво. По суті, все відходить на останній план, коли ти починаєш будувати свої перші маленькі заводи і заводи для оптимізації виробництва, досліджувати все нові та нові частини мапи, прокладати між ними колії і розвивати транспортну інфраструктуру. Satisfactory занурює тебе в себе і не дає твоєму мозку розслабитись. Тут є свій калькулятор для правильного розподілу навантаження, щоб максимально ефективно працював конвеєр. Основна задача Satisfactory якраз полягає в оптимізації всіх техпроцесів і зробити так, щоб твій завод був максимально Ефективний. Але, але, але. Як і в кожному продукті, тут є свої мінуси. Основним, на мою думку, виступає бойова система, чий примітивізм забезпечує гравця нудьгою. В цій грі немає можливості скрафтити собі нормальну зброю, окрім шокерів та одного пістолета. А вся бойова складова зводиться до затикування один одного палками, поки хтось не помре перший. Паттерни поведінки мобів читаються та вгадуються, і через певний час, коли ти вже звикнеш до цієї системи, жоден ворог для тебе не буде грізним, навіть найвеличніші тут вороги. Я розумію, що ця гра не про те, але для мене це також мінус, тому що мені б хотілося трошки різноманітності. Інший мінус – це відсутність генерованих мап. Через 10-15 разів ти вже починаєш знати всю карту на пам'ять, і гра вже не дарує тобі ті емоції від пригод, як раніше. Напевно, це саме той мінус, через який я й кинув цей проект, бо коли ти вивчив всі можливі точки знаходження ресурсів, 100 разів покращував ті свої лінії передач, грати просто стає нудно. Не знаю, чи розраби це пофіксять, але сподіваюсь так. Як на мене, реіграбельність проекту закінчується десь приблизно через 10-15 разів, коли ти максимально ефективно все розподілив, в тебе все класно працює, ти поробив класні скріншоти, залив це все на свій ютубчик і, в принципі, ти можеш гру видаляти. Я не знаю, що нас чекає на релізі і чи розраби це пофіксять, але я сподіваюся, що так. Третім мінусом, на мою особисту думку, є трошки кривий кооператив та баги при з'єднанні. В мене було багато разів, коли ми з друзями то відлітали з серверу, то багались на своєму сервері, то ще якісь були дискомфортні моменти, які значно погіршували враження від цієї гри. Потрібно до кінця зробити неткод, і тоді гра буде гратись і виглядати відмінно. Зараз вона грається сировато і, можливо, розраби задумували її більш як однокористувацьку, але нащо тоді було додавати кооператив, мені невідомо. В цілому, гра дуже достойна для любителів жанру, для тих, хто любить будувати, для тих, хто любить продумувати цепочки конвеєрів, будувати величезні заводи, в яких є фантазія і так далі. Навіть мені під якийсь лоу-фай на фоні просто розслабитись дуже заходить. Тим більше в цій грі є офіційна українська локалізація, яка, на мою думку, дає їй ще плюс 5 балів для того, щоб ти її купив. Зараз вона коштує 300 гривень у Steam, і в тебе є всі можливості її придбати. На мою особисту думку, така гра в бібліотеці просто необхідна. Ну що ж, я пішов будувати свій завод, з вас підписочка на канал, всіх обняв!